Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді. Команда Арне Слота приймала Евертон Девіда Мойеса. Мерсисайдське дербі 1-0. Ліверпуль перемагає. Все вирішив єдиний м'яч Діогу Жоти, який він забив на 57-й хвилині матчу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Ліверпуля, Арне Слот, головний тренер команди, Келхер в воротах, Вірджил Ван Дейк і Ібраїма Конате. Пара центральних захисників Енді Робертсон, Кертіс Джонс. По флангах Алексіс Макалістер, Райан Гравенберг. Центральні опорні півзахисники Домінік Собослай. Центральний атакувальний півзахисник Луїс Діас, Мохамед Салах по флангах та Діогу Жота у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Евертон, Девід Мойес, головний тренер команди. 4-2-3-1 стартова розстановка в Евертона. Джордан Пікфорд в воротах, Джеймі Тарковський, Брайтвейт пара центральних захисників, О'Брайен, Віталій Миколенко по флангах, Гіє Гарнер, центральні опорні півзахисники, Дукуре, центральний атакувальний півзахисник, Алькасер, Харрісон по флангах та Бету у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Евертона. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Друзі, якщо казати про сам футбол, то Ліверпуль, в принципі, з перших же хвилин матчу команда Арне Слота заволоділа територіальною ініціативою. Ліверпуль більше володів м'ячем, Ліверпуль більше атакував. Не можу сказати я, щоб у Ліверпулі були гольові нагоди, але певний тиск був присутній в Ліверпулі. Пригадується, хороший був момент у Мохаммеда Салаха, коли там хороша пішла подача до штрафного майданчика. Мохаммед Салах, удар головою, але м'яч прилітає в руки Джордану Пікфорду. Але найкращий шанс, на мою думку, був у Евертона. Футболісти Евертона втікали в контратаку, пішов довгий виніс вперед. Ліверпуль застосував високий пресинг. Помилились тут ліверпульці. Евертон команда пішла в атаку, пішла передача на Бету. Здавалося, що Вірджил Ван Дейк вже виграв цю боротьбу, але Бету все-таки помилився Вірджил Ван Дейк. Не зміг він вибити м'яч. Бету вийшов один на один. Бету б'є і стійка! Рятує Ліверпуль. Ось це так шанс виникає в Евертона. Тобто, да, Ліверпуль більше володів м'ячем, там за 70% контролю було у Ліверпуля. І ударів по воротах було більше у Ліверпуля, і кутових було більше у Ліверпуля. Тобто територіальна перевага була у Ліверпуля, але ось гольовий шанс був в Евертона. В Бету він був. А Ліверпуль з кожною хвилиною тиснув і потихесеньку вмальовувались непогані моменти. І справді пригадується удар на Гравенберг, коли Тарковський там заблокував цей удар.
М'яч, так знаєте, небезпечно полетів. То Ліверпуль тиснув, але команда Арне Слота не забила. На цьому перший тайм завершується, нічия 0-0. Другий тайм глобально картина матчу не змінюється, Ліверпуль продовжує нарощувати тиск, і з кожною хвилиною цей тиск він був все більше і більше. Пригадується удар Райана Гравенберга, коли Райан б'є Райан, і Джордан Пікфорд рятує Евертон. Серія кутових було небезпечних у Ліверпуля. Тобто команда Арне Слота дуже було близько до забитого м'яча. І ось вона, 57-ма хвилина матчу. Ліверпуль проводить свою атаку, йде передача до штрафного майданчика, пішла передача на Луїса Діаса, який був в офсайді, але Джеймс Тарковський грає першим на м'яч, Джеймс вибиває м'яч, м'яч підхоплює Діас, Діас іде передачу на Жоту, Жота, замах від Жоти, обігрує він захисника Евертона, удар, гол, Ліверпуль, 57-ма хвилина матчу, Діогу Жота забиває гол. Якщо б передача пройшла б на Луїса Діаса, у нього був офсайд, але Тарковський ти зіграв там м'яч, не Луїс Діас. Потім вже Луїса Діаса офсайду та не було, він вже був в правильному положенні. Ось, тому там вже чисто все було в Ліверпуля. І Діогу Жота. Діогу Жота дуже, дуже хладнокровний, справді. Діогу розібрався в ситуації, зробив замах і забив гол. Ось вони емоції Діогу Жоти. І ось вони емоції Діогу Жоти. І справді для Ліверпуля цей м'яч був дуже важливий, справді. Дуже важливий м'яч забиває команда Арне Слота. Тому що важливо було Ліверпулю забити. У Ліверпулі, в принципі, Ліверпуль, в принципі, при рахунку 1-0 продовжував контролювати гру, там, володіння м'ячем, там просто неймовірні якісь були цифри у Ліверпулі за контролем м'яча. Тобто команда Арне Слота контролювала гру, у Луїса Діаса був непоганий шанс, коли Луїс Діас там зайшов у штрафний майданчик, наносив гарматний удар, але Джордан Пікфорд був на висоті. Джордан Пікфорд і відбив удар Луїса Діаса. Ліверпуль, до речі, вийде ще Коді Гакпо, Коді, Ватару Ендо, Дарвін от Ліверпуля, Ешлі Янг, Броя, Ірогбунам, Шерміті Ндіає будуть у команди Девіда Мойеса. Кінцівка була для Ліверпуля нелегкою. Ліверпуль другий м'яч не забив, хоча, в принципі, моменти у Ліверпуля були. І Евертон пішов на штурм, намагалася команда Девіда Мойеса забити гол. В принципі, в Евертона була атака, але Ліверпуль Відбилася команда Арне Слота. Ці останні атаки Евертона. І в кінці кінців Ліверпуль перемагає. Перемагає Ліверпуль, і давайте з вами дивитися статистику. 17-5 це удари по воротах, 3-0 удари в площину, 74-26 контроль м'яча і 11-5 за кутовими. То Ліверпуль переграв Евертон. Але ось за гольовими нагодами, друзі, 1-2. Ось це, знаєте, така дуже показова статистика. Да, Ліверпуль переграв Евертон статистично, більше володіння. Але дві гольові нагоди було в Евертона. І дві гольові нагоди команда Девіда Мойса не реалізувала. У Ліверпулі була одна гольова нагода і одна гольова нагода не реалізована. 601 передача в Ліверпуля, 525 передач, з них були точними. 87% точність передач у Ліверпуля, 204 було їх в Евертона, 130 точними було, 63% точність передач, 2-4 офсайди. Тут їх було більше в Евертона. З 17 ударів у Ліверпуля 9 ударів заблоковано було, 3 в площину удари, 5 повз ворота. Евертона з 5 ударів, 2 в площину, перепрошую, 2, ну, жодного удару в площину в Евертона не було. А зато була стійка, 2 удари повз ворота, 3 удари заблоковані. В успішних відборах 7-12, 46% успішності в Ліверпулі, 70 в Евертона. 3 сейви зробив Пікфорд, 20-50 по винесі м'яча, 7-12 за перехопленнями, 7-11 за порушення правил, 2-2 за жовтими картками. Найкращий футболіст цього матчу для мене це Луїс Діас. Друзі, для мене це Луїс Діас. Луїс Діас був просто неймовірний, був просто всюди. То на лівому фланзі, то на правому фланзі, то десь там в центрі. І обіграв дуже часто футболістів Евертона. То справді дуже хороший матч від Луїса Діаса. Да, Діогу Жота забив, Діогу Жота, в принципі, також непоганий матч провів. Да, в принципі, весь Ліверпуль сьогодні дуже здорово виглядав, да? Ну, Луїс Діас просто виділявся, постійно був активний. І саме колумбійця оберу найкращим футболістом матчу. Що, друзі, підбивати підсумок цього матчу, то я, в принципі, вважаю, що Ліверпуль по ділу перемагає. Але Евертон браво, команда Девіда Мойса дуже хороший футбол показала. І давайте, друзі, дивитися турнірну таблицю. Ліверпуль Арне Слота здобуває 22-гу перемогу в англійській прем'єр-лізі, набирає 73-й заліковий пункт у своєму пасиві. І команда Арне Слота іде за титулом. І ще один крок команда Арне Слота зробила. Четверту перемогу підряд Ліверпуль здобуває в англійській прем'єр-лізі. Евертон 15-й, в Евертона 34 залікових пункту у пасиві залишається.
Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете написати свою думку в коментарях. Я вам, друзі, бажаю та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бажаю вам тільки добра та щастя. Будьте щасливі, друзі, тому що найголовне — це щастя, це найголовне. Тому бажаю вам добра, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. Добра вам.